Вітаю вас на каналі Давай пов'яжемо. З вами я, Svitlana. Це відео буде про мої шкарпетки, про всі шкарпетки, що у мене наразі є в наявності. Ви можете, до речі, прямо зараз поставити на паузу і написати відповідь, скільки ж. А поки запрошую вас до перегляду.
Отже, дов'язала я ось цю пару шкарпеток, планую її <laughs> покласти до шафи, до всіх в'язаних шкарпеток. І, відкривши шафу, я зрозуміла, що ось це все ось так виглядає наразі і немає зовсім місця для того, аби це все складати. Тож я вирішила все дістати і буду зараз приводити все до ладу. Я хочу відсортувати шкарпетки, які я в'язала для захисників. Я їх відкладу окремо, також переміряю розміри. Одразу зніму з блокаторів ці шкарпетки. Отже, я відкладу шкарпетки, які я в'язала для захисників, окремо, пізніше я поміряю розміри та десь на окрему поличку, в окреме місце я їх складу, тому що отакий хаос у мене на поличці в шафі, де лежить мій одяг. Давайте розпочнемо. Я робила якісь записи на Равелрі, і якщо там у мене є якась інформація про те, петлі, спиці, пряжа, я буду вам залишати скріни на екрані. Також ви завжди можете перейти на мою сторінку Равелрі і подивитися про той чи інший проєкт. Я зазвичай якісь невеличкі помітки там собі залишаю. Почнемо. Ця пара остання, яку я зв'язала саме для захисників, це пара жіноча для захисниць. Тут я використовувала ниточку Alize, ниточку бобінну шкарпеткову, яку я отримувала як донат, і додавала ще сюди ниточку такого світло-рожевого мохеру. Розмір вийшов десь 37-38. Можливо, не на всі пари я буду знати розмір. Відкладаю цю пару для захисниць. Так і буду отак <laughs> вибирати зі своїх куч та показувати. Так, наступна пара також для захисниць. Знову ж таки, я тут в'язала поєднання моточної ниточки і ось цієї шкарпеткової, яку я отримала як донат. Як бачите, тут я не додавала мохер, дуже яскравий, цікавий візерунок, і у мене були декілька моточків, і співпав візерунок, практично ряд в ряд. Тож пара вийшла однакова. Розмір також тут приблизно, напевно, 37, 38, можливо, 39, хоча не точно. Ще одна пара, дов'язувала, знову ж таки, цю ниточку, але досі я її всю не вив'язала. Виходить, три пари в мене вже є, і ще у мене ця яскрава ниточка залишилася. Тож буде ще одна пара, можливо, на цілу не вистачить, тож буде там щось міксувати. Тут я використовувала Alize Artisan, це 44 номер, знаю, тому що зараз в'яжу саме з такого кольору шкарпетки. І далі я в'язала ось цією яскравою ниточкою. Це також шкарпетки для захисниць. Наступна пара, яка мені тут втрапила під руку, це ось такі шкарпетки, також це шкарпетки захисникам. Тут я бачу п'ятка стронг, знову ж таки, якщо якась є інформація, ви її побачите на екрані. Нерегулярна резинка і розмір чоловічий. Відкладаю це шкарпетки захисникам. Ще одна пара, як бачите, однакова ниточка, але я намагаюся ці шкарпетки зробити різними. Ось тут такий акцент додала, тут резиночки виділила таким кольором, резиночки та носочки та п'ятку. Для того, аби, якщо вони потраплять десь в одне місце, хлопці не плутали ці шкарпетки. Отже, така пара також захисникам. І ще одна пара з такої ж пряжі. Ось тут я акцентні зробила чорні такі фрагменти. Ще одна пара захисникам. Тут я в'язала з додаванням нитки штопка, як бачите, декількох кольорів. У мене є такі невеличкі моточки, ну невеличкі, напевно, там грамів по 50. І я додаю цю штопку для того, аби трошки товстішою зробити шкарпетку, ущільнити полотно. Ці шкарпетки також зв'язані для захисників. Ще одна пара, ось така, це бобінна ниточка, я її отримувала також як донат, і це також пара шкарпеток для захисників. Розмір в основному я в'язала 43-44, деякі є меншого розміру 41-42. Але які з них які, це треба переміряти. Ось пара шкарпеток, це одна з останніх, не так давно я вам її показувала у влогах. Ці шкарпетки я в'язала з подарованої ниточки ось такої Реджія, і ось цю ниточку я купувала також, це Реджія. І ці шкарпетки я зв'язала для Данила. Розмір тут десь 35, напевно, 36, на блокатор 36 розміру вони одягалися. Відкладаю сюди, це будуть шкарпетки ті, які я в'язала саме для нашої сім'ї або на подарунок. Ця пара чоловічі шкарпетки, не так давно, знову ж таки, їх в'язала. Тут я використовувала ниточку Milin White, це був обмін, ми обмінювалися ниточками, і я цю пряжу виміняла на моточки Реджії на нашій зустрічі київських в'язалок. Цю пару шкарпеток, чоловічих шкарпеток, я в'язала для своїх хлопців. Не знаю, чи для сина, чи для чоловіка, кому першому знадобляться шкарпетки. Класні, шерстисті. Знову ж таки, я показувала у влозі, відкладаю їх поки що сюди.
Ще одна пара шкарпеток, дуже красиві вони в мене вийшли. Це шкарпетки захисникам. Тут у мене поєднання ниточки Alize та шкарпеткова ниточка на бобінці, і я сюди додавала ось таку ниточку капрону, напевно, коричневого кольору. У мене така величенька бобінка, я собі відмотувала і додавала для того, аби трошки ущільнити, і вони такі більш пружні, і це дає змогу в'язати на більш товстих спицях. Це шкарпетки захисникам. Так, ще одна дитяча пара, не так давно її в'язала, наскільки я пам'ятаю. Шкарпеточки, 35-й, напевно, розмір. Тут я використовувала подаровану пряжу від Наді. Це була бобінка шкарпеткової ниточки, яку вона придбала в Ярославі. Я так думаю, що це та сама нитка, яку змотують в мотки. Це для когось з дітей, або для Данила, або для Вікторії. Так, тут, я розумію, більш мої старі шкарпетки. Зараз будемо дивитися і згадувати, щось я про них пам'ятаю чи ні. Хоча не так давно я ці в'язала шкарпетки. Пара з захисникам. Тут я використовувала залишки ось такого зеленого Artisan, здається, це. Я в'язала з цієї пряжі рукавиці синові, у мене були змотані моточки в дві нитки, я її розділила і зв'язала, ось мені вистачило на резинки, та ще ось так пустила залишки на носочок, а тут, наскільки я пам'ятаю, у мене були залишки фейбла. І основне тіло шкарпетки, так, основне полотно шкарпетки – це ось ця ниточка, дивіться, така ж бобінна шкарпеткова ниточка. Ще одна пара, мені здається, також я не так давно їх в'язала. Пара шкарпеток, тут я використовувала Alize Superwash, Comfort Socks та додавала ниточку ось цього капрону. Дивіться, красиве дуже полотно, нерегулярна резиночка. Отже, ця пара шкарпеток знову ж таки захисникам. У мене вже завалюється ця моя піраміда, що я складаю захисникам. Вам трошки видно її в кадрі, ось я її поклала вже так. Ще одна пара, це у мене була пара залишків. Дивіться, тут я вже намішала багато-багато залишків, у мене були невеличкі моточки, і я їх об'єднала в одній парі. Це, напевно, на Кубоху або Alize якась супервош, це Візель залишки, чорна, це Artisan, здається, в мене був, або ж знову-таки просто Alize Superwash. Тут Alize Superwash, такі сині шкарпетки я в'язала дуже-дуже давно, десь уже син їх подарував. Далі бобінна ниточка і закрила я носочки також чорним кольором. Як на мене, прикольні вони вийшли, класні, це шкарпетки з захисниками.
Ще одна пара. І це також шкарпетки захисникам. Знову ж таки, я поєднувала тут бобінну ниточку, я вже не пам'ятаю, що це, чи супервош, чи артісан. І далі бобінна шкарпеткова ниточка, яку я отримувала від дівчинки як донат. Класна пара вийшла, тут я резиночку, бачу, пускала. Так, залишилися тут такі найстаріші, оці ще більш свіжі шкарпетки, а далі вже раритети. Зараз ми з вами подивимось, тут, скоріш за все, вже всі шкарпетки, які я в'язала для когось з родини. Так, напевно, так, або з подарованої пряжі якось так. Напевно, шкарпетками захисникам ми вже завершили. Ці шкарпетки я в'язала для мами. Я в'язала тут зі шкарпеткової ниточки з додаванням альпаки. Цю ниточку мені дарувала Наталя Капучета Роса, і коли я їх в'язала, я вам казала, що там пухнастик – це мохер, але це не так, пухнастик тут є ниточка альпака така спушена. Шкарпетки в'язала для мами, тут має бути розмір 39-40, але ніби вони малувато виглядають. Хоча ні, ось так гарно тягнеться. Робила високий пагомілок для того, аби мама змогла їх вдягати і у взуття, і якісь чоботи, і ніжка не мерзла. Це була одна пара для мами. Далі я в'язала ще дві пари, мені здається, що вони дуже-дуже схожі. Так, аналогічно я їх в'язала. Це обидві ниточки, це Ярослав в таких моточках продає шкарпеткову ниточку. Як на мене, це бобінна пряжа, я говорила про це у влогах, так, Ярослав тільки її розмотує, це якісь стокові, скоріш за все. Також ці шкарпетки для мами. Цікаво поміряти довжину. Це така ж сама довжина у них. Ну, значить, все добре. Я ще буду потім лінійкою міряти. І якщо вони будуть на маму малі, то просто підуть дівчатам-захисницям. Отже, така пара та така. Зв'язані вони абсолютно ідентично. І обидві пари це для мами. Вона всі шкарпетки вже мої, ті, що я в'язала, вона зносила. Так, зараз все дістану ось таким чином. То я собі поставила такий кошик з думками про те, що мені вистачить цього кошику для того, аби помістити всі, всі шкарпетки. Так, маю одну ось таку пару, трошки вже прим'ялася, але думаю, що відпарити все буде прекрасно. Тут я в'язала з пасми візель, цю пару я не віддавала захисникам, нікому не дарувала, адже її ми домовилися розіграти. На жаль, поки що цей розіграш не трапився, там мав бути збір з багатьма лотами.
на подарунок, і один з цих лотів мав бути мій. Я хотіла додати ось ці шкарпетки, плюс ще додатково жіночу пару, для того, аби вже так універсальним був цей лот. Ну, щось там не вдалося, не сталося, ця пара шкарпеток так у мене і залишилась. Якщо зберуться зробити цей збір та розіграш, тоді я додам цей лот. Це чоловічий розмір. Ось такі шкарпеточки в мене є. Це шкарпеточки, здається, Сіндерела вони називаються. Я в'язала їх в тестуванні у Іринки Бароян з візеруночком. Це була пряжа подарована від Лариси з каналу Кольорова Мозаїка. І це така рівниця, бачите, така цупкенька, гарненька рівниця. Не пам'ятаю, якого виробництва, це та пряжа, яка по місяцям, там фарбування йдуть по місяцям. І одразу у мене були трошки залишки від пледу, я в'язала кольоровий плед для Лариси, такий шматок пледу я в'язала для Лариси. І з залишків від пледу та від своєї пари я зв'язала ще ось таку пару шкарпеток. Це дитяча, комусь з моїх дітей. Вони не однакові, ось так виглядають. Це дитяча пара шкарпеток, і це тут мій розмір. Така цікава шкарпетка, вона з такими зав'язками, такі хвостики, ось так я це одягала. Тут можна по-різному це стилізувати. Так, ще одна пара. Наскільки я пам'ятаю, я в'язала по опису Олі Floral Wool, у неї Інстаграм, і тут я використовувала пряжу Fable. Мені здається, що це мій розмір. А можливо, ні, можливо, чоловічий. Я не знаю, знову ж таки, треба лінійка. Ні, я не могла з візерунками в'язати чоловічий. Скоріш за все, це мій розмір, десь 36, 37, 38. Сподобалось мені працювати з цією пряжею. Я знаю, що хтось каже, що вона тоненька, але мені було нормально в'язати. Єдине, що я не пробувала ще, як вони будуть в носці. Так, ще одна пара, це Fiona Socks, мені здається. Можливо, я плутаю назви, але зайдіть до Іринки Бароян, і ці описи можна у неї придбати. Ці шкарпетки я також в'язала в тестуванні. Тут була ниточка якраз твідова. От щоб не збрехати, мені здається, що саме цю ниточку мені Іринка і дарувала. Вона мені якось присилала шкарпеткову пряжу для того, щоб я в'язала шкарпетки захисникам, і там були подаруночки для мене. Мені здається, що це був подарунок саме від Ірини.
Ось така тут цікава резиночка. Я ці шкарпетки одягала лише для фото, я їх так і не носила. В'язала, ось, бачите, в кошик лежать. У мене є шкарпетки, які я ношу, тож ці просто відправилися на зберігання та чекати моменту. Ще одні шкарпетки, це також була подарована пряжа. Напевно, також від Іринки. Це були два бунтики, пряжа від Ріко, і мені працювати з нею зовсім не сподобалось. Вона навіть ось після прання, вона така якась, дуже дивна. Дуже дивна. Ось та твідова пряжа також, мені здається, Ріко. І ось ця, вони різні. Різні вони по тактильним властивостям. Ця пряжа, мені здається, вона така, як рівниця в мене була, вона була дуже-дуже тоненька. І, ось маю, що маю, мені здається, я перев'язувала і потім вибрала для себе ось такий варіант в'язання. Я так бачу, що це дитячий розмір в мене вийшов, а можливо і 36-37. Також залишаються в мою колекцію, тому що з подарованої пряжі. Ще одна пара шкарпеток, це була подарована пряжа від Наді Лоліної, це був опал. У мене є такі шкарпетки, і залишки опалу я вив'язала ось в таку пару. Наскільки я пам'ятаю, тут я робила десь розмір 36, з тим, щоб їх носила Віка. Сюди я давала реджию, ось цю 50-грамовий моточок у мене був, ось такого кольору, я його додала сюди як контрастну ниточку, і в кінці у мене не вистачило пряжі для того, аби дов'язати потрібний мені розмір. Я знайшла залишки, здається, це Артісан у мене фіолетовий та ось такий салатний, напевно. Тут я зробила фіолетовий салатний, а тут салатний фіолетовий. Як бачите, така класна пара вийшла. Також залишаються у мене, це для дітей. Ще одна пара, мені здається, що це одні з найперших моїх шкарпеток, коли я пробувала там в'язати. Вив'язана вона хеліксом, це дитячий розмір, це або Данилкові, або Вікторії. Ще також дуже-дуже старі шкарпетки, наскільки я пам'ятаю, що у мене ця п'ятка шустра, бачите, трошки вона у мене з дірочками на початку виходила. Зараз вже я її класно навчилася в'язати. Зараз вам покажу, які ж шкарпетки. Ось шкарпетки з шустрою п'ятки. Бачите, як вона зараз виглядає у мене. Тож практика все ж таки дає своє. Це якісь перші шкарпетки. Тут були залишки, оце, мені здається, преміум ярн, це супервош, напевно, це артісан руденький, ось такі шкарпетки, дитячий розмір.
Так, ще одні шкарпетки ось такі чорні. Хто пам'ятає, я вже давненько в'язала шкарпетки на замовлення. Замовниця попросила шкарпетки, в неї невеличка ніжка 35-36, високий пагомілок мав бути, і завершуватися ця шкарпетка мала ось такою резиночкою. І так вийшло, що я в'язала цю шкарпетку чи минулий, чи позаминулий рік, я вже не пам'ятаю, коли в нас виключали світло, і загалом вона у мене дуже-дуже, саме ця пара дуже довго йшла, я щось перев'язувала постійно, розпускала, в темряві в'язала. І я вирішила, що я таку пару віддавати не можу, тому я зв'язала одну ще пару, просто на одному подисі, без перев'язів, без нічого, а ця пара залишилася у мене. Вона підійде для Вікторії на її ніжку, ось так приспущено її можна одягати, ось так. Ось. Тож пара ця залишається комусь з дітей, або Віки, або Даня буде її носити. Ой, це також пара шкарпеток з історією. Це подарована пряжа, мені її дарувала Тетянка. І хто зі мною давно, той пам'ятає, що саме цю пару шкарпеток я в'язала в своїх різдвяних відео. То ці такі різдвяні шкарпетки, вони яскраві, вони класні, з подарованої ниточки. Поки що я їх не брала одягати, але вони дуже-дуже класні. Скільки я пам'ятаю, це якась турецька ниточка була з люрексом. Ось, якщо не бачили це відео, то підіть, подивіться. Я вам залишу посилання в описі під цим відео. Так, і ще одна пара, ось така, це візель ниточка, це була також подарована пряжа від підписниці, у мене ще вона залишилася. Тут я використовувала візерунок, я його знайшла на Равелрі, він був в безкоштовному доступі, це було презентовано як опис, а насправді, коли ви цей опис завантажуєте, то там просто схема візерунку. Наскільки я пам'ятаю, я її трошки переробляла, тому що мені треба було вписатися в цю мою кількість петель, яку я собі тут вирішила набрати. Я бачу, що стягує цей візерунок, мені здається, що це не перший візерунок, який я хотіла в'язати на цих шкарпетках. Розмір тут, наскільки я бачу, десь 36-37, тож чи мені, чи дітям будуть ці шкарпетки. Слухайте, ну багацько так шкарпеток, я думала, що їх буде трошки менше. Давайте спочатку порахуємо ті шкарпетки, які залишаються в моєму шкарпетковому кошику, які чекають ще своїх власників, або на подарунок вони підуть, або мої діти будуть носити, або я, а потім вже подивимося шкарпетки, які у мене готові захисникам. Я знаю, що вже потрошку з'являються запити на шкарпетки захисникам, тож я думаю, що скоро я їх відправлю.
Так, перший шар. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 пар. І тепер пішли другий робити. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 і ось ця пара 18. Тобто я маю 18 пар в своєму шкарпетковому кошику, які залишаються у мене, вони будуть або подаровані, або буде хтось носити з моєї родини. Ось ці три пари точно підуть мамі, я вам казала, так, я дов'яжу ще їй декілька пар сюди і віддам вже все. Так, і тепер шкарпетки захисникам. Тут ще з ними трошки попереду мене чекає робота, мені треба буде поміряти розміри і потім попідписувати та вже їх скріпити, знаєте, так, щоб я скріпляю ось так одразу пагомілок з носочком, для того, аби вони не розпадалися, нічого ніде не загубилося. У мене наразі є три жіночі пари шкарпеток, і у мене є ще ниточка, ось ця, яку я отримувала як донат, саме для жіночих шкарпеток. Я не знаю, наскільки в них є часта потреба. Я вперше, мені здається, в'яжу жіночі. Так, для захисників чоловіків у мене наразі є 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 та 10. Ну, немало. Наступну пару я буду знову ж таки в'язати для захисників чоловічу. У мене наразі є 13 пар, які я можу відправити захисникам. Ну, як на мене, то я молодець. Мені подобаються всі ці шкарпеточки. Дівчатка мені прислали як донат чарівну ниточку, вона прекрасно підходить для в'язання шкарпеток, ну, тому що вона шкарпеткова і вона дуже класна в роботі. Як бачите, шкарпетки, ну, просто шикарні. Шкарпетки виходять просто шикарні. Давайте просто візьму якусь пару шкарпеток і покажу вам виворіт. Якщо я це показувала, то зараз покажу іншу. Це якісь останні мої я в'язала, так? Ось так виглядають виворітні сторони моїх шкарпеток. Я вузли не в'яжу. Ось, бачите, хвостик стричить, тобто я його тут десь заправила і обрізала хвостик. Ось тут я можу побачити, що трошки вибивається, ось тут і ось тут. Тобто я вузли не в'яжу, я ниточку ховаю і обрізаю хвостики. Це зовсім не заважає при носці. Давайте ось цю пару подивимося.
Це я в'язала давніше. Ось, бачите, вона виглядає так само. Ніяких вузлів у мене тут немає. Ось ниточку я ховала, ось вона захована. І ще давайте ось цю пару подивимось, мені самі цікаво. Тут я в'язала з залишків, тобто тут було дуже-дуже багато хвостів. І та-дам! <laughs> Я молодець! Дивіться, ідеальна виворітна сторона. Ось розведені хвостики. Ось так виглядає виворітна сторона шкарпетки. Це зовсім не відчувається. Я ниточку бачу лише через те, що вона тут іншого кольору. Я безмежно дякую всім дівчаткам, які допомагали мені з в'язанням цих шкарпеток. Мені дівчатка надсилали і пряжу, надсилали донати, надсилали мохерову ниточку, щоб я додавала більш теплі шкарпетки. Я тільки розпочала зараз в'язати з мохером, а минулого року, навіть не минулого року, а, скажімо так, минулого сезону я багато тепленьких таких шкарпеточок нав'язала, і майже всі шкарпетки я в'язала з ниточки, яку ви мені присилали як донат. Тож безмежно вам дякую, що не проходите повз, хто має змогу, той в'яже, хто не має змогу в'язати, той долучається ось таким чином, або ниточку на донат, або також дівчинка мені присилала кошти, я одразу всі ці кошти витратила на закупівлю ниточки і всю її вив'язала. <laughs> Вся ця пряжа вже в шкарпетках, і хлопці їх носили. Тож дякую, дякую, дякую вам безмежно. Сподіваюся, що таке відео вам було цікаво, ви змогли на щось надихнутися. Мені було цікаво перебрати мої шкарпетки. Зараз я ще витрачу декілька десятків <laughs> хвилин, аби поміряти розміри, одразу підписати їх, піду в'язати далі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте залишити вашу вподобайку, залиште коментар, будь ласка, які шкарпеточки вам сподобалися. Якщо ви побачили в моїх шкарпетках, які я відкладала для себе, для сім'ї на подарунки, якісь, які вам дуже-дуже сильно запали в душу, в серце, вони вам дуже сподобалися і ви хочете їх придбати, то напишіть мені. Якщо я не маю на них якихось там особливих планів, можливо, ми з вами домовимося і ви зможете їх придбати. Дякую вам, чекаю ваші коментарі і до нових зустрічей!